Доброго дня, вітаю вас в ефірі телеканалу «Перший західний». Ми знаходимося зараз на вулиці Науковій біля одного з будинків, який постраждав внаслідок російської атаки. У будинку вибиті вікна майже у всьому будинку. Люди зараз намагаються прибирати, ремонтувати свої домівки, виносити скло. Тут на місці працюють і швидка, і поліція. Власне, ми зараз поспілкуємося з однією з жительок цього будинку, це пані Ольга. Пані Ольга, добрий день.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, як це все було?
Я спала, я старенька, мені 85 років. Я спала, як то все бухнуло, я зірвалася і втекла до ванни. Коли вийшла вже після того, все розбито, все побито в хаті. Я не знаю, що я тепер буду робила. Не знаю.
А ви не чули тривоги?
Я не чула тривоги. Я не чула.
Покажіть, будь ласка, де ваш будинок?
О, во, во.
Тобто у вас постраждало і балкон, і кімната.
І комната. Та все пострадало, все, все.
А чи самі ви цілі?
Я сама ціла, дякую Богу живому, що я ціла, що Бог мене спас. Бо то летіло все.
Чи знаєте, що вже будете робити, чи якось вам відшкодують за вікна щось?
Я думаю, що може допоможуть, бо сама я не зможу. У мене 4 тисячі навіть не є, 3800. Не зможу сама. Я все, а тебе, а в мене хворобів більше треба. І цукровий діабет, і що на світі.
А як саме помешкання, чи щось посікло, чи тільки вікна найбільше?
Тільки вікна, тільки вікна. В кімнаті можна аж тут. Тут тільки вікна.
Угу. А що, можливо, по сусідах, чи з кимось спілкувалися, як у них все це було?
І у них щось так само. Так само все, всіх так. Всі в страху, всі летять кругом і бояться. Бояться. Сатана не спить. Вже там.
Дякую вам дуже сильно і будемо бажати всього вам найкращого.
І дякую вам. Я дякую.
Тобто, як ми бачимо, таких людей, як пані Ольга, сьогодні дуже і дуже багато. Вся територія біля будинку всіяна осколками. Насправді дуже багато вже встигли поприбирати. Комунальники працюють не зупиняючись. І така ситуація от у всіх. Тобто ви зараз, я вам покажу одні з вікон, так виглядає увесь будинок.
Дуже, дуже дякую. Покажіть моє, о, яке то страшне.
Люди вже почали нести плівки, насправді вони дуже швидко організовуються. Дехто намагається самостійно видалити залишки скла, декого навіть не потрібно це робити, тому що вікна вибили разом із власне самими коробками. Дехто намагається вдягати рукавиці і сам робити порядки, сам намагається це скло викидати.
Також відомо вже про трьох постраждалих. Це два чоловіка та одна жінка. Власне, чоловік та жінка надали допомогу на місце події, а ще одного чоловіка відвезли до лікарні. В нього трошки складніші травми. Детальніша інформація про їхній стан буде згодом. І загалом сюжет можете передивитись сьогодні о 21-й на телеканалі «Перший західний». Ми також підемо і на інші місця, де постраждали люди, і відзнімемо, яка ситуація там.